Дніпропетровська область є багаторічним партнером Українського фонду соціальних інвестицій у впровадженні інфраструктурних проєктів. Наразі добіг кінця проєкт УФСІ 7, який фінансувався з коштів гранту уряду Німеччини. У Дніпропетровській області у проєкті взяли участь 14 амбулаторій у 12 населених пунктах. 8 закладів відремонтовано комплексно ззовні і всередині, утеплено фасади, фундаменти, улаштовано вимощення, замінено вікна та двері, улаштовано ганки та пандуси, відремонтовано внутрішні приміщення, замінено всі інженерні мережі. У кількох амбулаторіях замінено дах. У 6 закладах проведено внутрішні роботи, завдяки яким вони стали сучасними, комфортними та затишними. У 2 амбулаторіях облаштовано найпростіше укриття. Задля покращення надання медичних послуг закладам закуплено та поставлено різноманітне лабораторне та діагностичне обладнання, автоматичні гематологічні аналізатори, біохімічні аналізатори, дефібрилятори, монітори пацієнта, кардіографи, небулайзери,
Різноманітні швидкі тести на суму майже 10 мільйонів гривень.
В закладах забезпечено доступність для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення за принципом універсального дизайну. Встановлено інформаційні таблички зі шрифтом Брайля, облаштовано пандуси, туалетні кімнати, встановлено кнопки виклику персоналу. У закладах-партнерах працює майже 400 лікарів та медичного персоналу, які надають послуги 157 тисячам мешканців громад.